Доброго ранку, любі малята! Рада всіх я вас вітати та заняття наше розпочати. Настрій супер, погода клас, а займатися вже час. І сьогодні з вами знову я, ваш логопед Ганна Вікторівна та моя помічниця Яринка.
Привіт, малята! Як ваш настрій? Сподіваюсь, що у вас все добре. І сьогодні пропоную вам вивчити разом зі мною вірш Лесі Вознюк «Я українець, є у мене право».
Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни, синів і дочок гідних України. Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантоване по праву. Я українець і маю це право любити землю, горду й величаву, та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.
А зараз давайте спробуємо разом. Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни, синів і дочок гідних України.
Я українець, хочу право мати. Завжди усе, що думаю, казати. На незалежну та міцну державу. На все, що гарантоване по праву. Я українець і маю це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.
Молодці, малята! Ви добре справилися з завданням. А нам час прощатися. До нових зустрічей!
До побачення!